Хто такі політв'язні? Політв'язні – це люди, які перебувають в ув'язненні чи іншому обмеженні своїх прав і свобод через свої погляди та дії, які сприймаються як політичні. Таких осіб арештовують у кримінальних справах за звинуваченням у діях політичного характеру. За останніми даними представництва президента України в А Р Крим, Росія незаконно утримує двісті дев'ять кримських політв'язнів, серед яких сто двадцять шість кримських татар. Р Ф в кримінальних справах переслідує громадян України з релігійних мотивів, за журналістську та правозахисну діяльність, за антивоєнні виступи, фабрикує справи про диверсії, тероризм, екстремізм та шпигунство. Чому важливо писати листи політв'язням? Лист – це знак, який засвідчує, що про політв'язня пам'ятають, ним цікавляться та про нього дбають. Для адміністрації місць несвободи це важливий меседж, який свідчить, що політв'язень перебуває у фокусі уваги громадськості. Що написати в листі? Відрекомендуйтеся або оберіть псевдонім. Розкажіть, чому вирішили написати саме цій людині. Поділіться враженнями, за ґратами цього не вистачає. Все сіре, монотонне, тому арештантам потрібні живі образи та почуття. Ставте запитання. Багато політв'язнів цікаві та освічені люди, і їм точно є що вам розповісти. Що можна надіслати разом з листом? Якщо ви знаходитесь на території України, до листа можете додати листівки чи дитячі малюнки, навчальні матеріали, інструкції з малювання, математичні завдання, тести тощо. Якщо ви надсилаєте лист за кордону, можете надіслати шахи або шашки, обов'язково пластикові та без магнітів, ручки та олівці синього чи чорного кольору, папір формату А чотири, однак його треба зігнути до формату невеликого конверту. Чи є обмеження щодо формату та обсягу листа? Немає жодних обмежень за обсягом тексту в листах та форматом. Можна надсилати хоч складений формат А два, його повинні прийняти. Як уникнути цензурування? Пишіть російською. Якщо цензор щось не зрозуміє, він не пропустить листа далі. Не пишіть питання про кримінальну справу, деколи це може зашкодити. Не закликайте до втечі та інших протиправних дій. Не пишіть зневажливо про органи, причетні до затримання та кримінальної справи. Дотримуйтесь у листі політичної нейтральності. Не пишіть те, що може скомпрометувати вас чи адресата. Не використовуйте шифри, незрозумілі символи та абревіатури. Не використовуйте лайку, образи, еротичні чи порнографічні описи. Надсилайте лист на наведену пошту або електронну адресу.